А тепер давайте разом подумаємо, як досягти успіху в житті. Важливо бути наполегливим і діяти. Бажання діяти, досягати успіху пов'язане з мотивацією до успіху. Мотивація, в свою чергу, це дії по досягненню бажаного або необхідного. Іноді для досягнення тих чи інших цілей нам не вистачає мотивації, і саме мотивація визначає ініціативу людини, а також якість і швидкість виконання різних завдань. Мотивація досягнення поділяється на мотивацію досягнення успіху та уникнення невдачі. Мотив досягнення обумовлює діяльність особистості, спрямовану на позитивний результат. А мотив уникнення невдачі обумовлюється захисною поведінкою, очікуванням неприємних наслідків діяльності. Прагнення досягти успіху та високих результатів у діяльності свідчить про наявність у людини сильної мотивації досягнення. Для когось особистісно досягнення успіхів у діяльності є дуже значущим, для інших – менш важливим. Людина з сильним мотивом досягнення – це людина, яка наполеглива у досягненні мети, яка не задовольняється отриманим результатом, яка, що б не робила, намагається це виконати краще, ніж раніше. Для неї головне в житті – це переживання радості успіху внаслідок досягнення високих результатів. Схильна ставити віддалені цілі, не задовольняється нескладними завданнями і легко досяжними цілями, захоплюється роботою, досягаючи дедалі нових і нових цілей, відчуваючи радість успіху. Успіх у діяльності, як відомо, залежить не тільки від здібностей людини, а й від прагнення досягти мети, від цілеспрямованої і наполегливої праці задля досягнення успіху, тобто від мотивації досягнення. Ви вже зрозуміли, що дуже важливо діяти і прикладати зусилля для того, щоб отримати бажане. А давайте подивимось, скільки зусиль ви готові прикласти, щоб отримати бажаний результат. В мене є сім завдань різної складності. Перше – це найлегше і сьоме – найскладніше. Вирішіть для себе, завдання якої складності ви бажаєте виконати, та напишіть цифру в коментарях.